Сьогодні в нас день а, служіння подяки, і ми говоримо про вдячність, і ми про неї багато чого знаємо. Але я не знаю, як так вийшло. Я говорити сьогодні буду про подяку, але ще буду говорити про таке просте слово, яке ми використовуємо. Використовуємо в нашому повсякденному житті, в розмовах, в молитвах, в проповідях ми це чуємо. Це таке слово, як благословіння. Ну і всі похідні від цього там благословити, благословляю, благословляйте. Ми кожен раз дітей виводимо для того, щоб благословити. Ми один одному цього бажаємо. І я не знаю, мені так хотілося про це пороздумувати. І кажу Богові, ну, типа, я хочу зрозуміти більше. І він мені дає слово, яким зараз я буду ділитися з вами. Перш ніж я почну, я хочу е, нагадати, що в мене є двоє синів. Е, старшому вже дев'ятнадцять, якщо я, якщо я добрий батько і правильно пам'ятаю. Е, е, і меншому, знову ж таки, чотирнадцять, скільки? чотирнадцять, п'ятнадцять чи шістнадцять. дві тисячі восьмого року, я точно знаю, але е, суть не в цьому. Е, коли у нас народилась друга дитина, дружина, ми не знали, як назвати, у нас перший був Веніамін сто процентів. Ну, от це буде Веніамін, все. І ми це знали. Е, коли другий народився, ми не знали, хто він буде, саме ім'я. І це було для нас маленьке таке сімейне випробування, тому що, ну як ти назвеш його там, наприклад, я не знаю, один Веніамін, а інший там Василь. Ну і типа, Веніамін і Василь. Ну, Вася, не ображайся, не, не, не в імені справа. Просто для нас було дивно, що один, ну ніби як якийсь особливий, а інший трошки не дуже. І ми думали, ну як ти його назвеш, там Петя, Вася, Саша, там, ну як, Вова. Ми вже думали, знову Веніамін буде, буде Веніамін молодший, Веніамін старший. Ні. Ми довго не могли знайти ім'я, дружина якось мені передзвонює і каже, є два імені, я знайшла. І вона диктує одне, я його взагалі не пам'ятаю, і диктує друге Венедикт. І я кажу, це воно. Венедикт означає, всі імена єврейські, вона прям шукала його в єврейському словарі, вони всі означають щось. Вони мають більш глибоке значення, ніж просто ім'я. Ну, ну так євреї придумали, молодці. Ну, у нас теж, звичайні наші імена теж мають певні, е, певну основу за собою мають. Венедикт або Бенедикт ще е, в європейських країнах називають, е, е, це благословенний. І він у мене благословений. Так. Йдемо далі, тому що час йде, я хочу встигнути донести те головне, що Бог мені відкрив, щоб ми з цим новим уявленням про слово «благослови» йшли далі І так само його розповсюджували іншим. Тож, благослови. Я не буду вдаватися там в єврейський оригінал, там, давню, давню мову. Просто майте на увазі, що благослови може відноситись як по відношенню від людини до Бога. Сьогодні Стас трошки про це говорив. Це певна хвала, це певна подяка, це е, певне прославлення Бога. Тобто від меншого до більшого. І так само е, воно е, має величезне значення навпаки від Бога до людей. І воно має зовсім інше е, значення, для, коли воно використовується, як коли Бог благословляє людину. Воно використовується як закликати Божу благодать, ну, на когось або на щось, на обставину, наприклад, Божу благодать. Ну, скажете так, благослови, благодать, типу, незрозуміло. Просто уявіть, щось надзвичайне добре, дуже добре, дуже хороше, ось це Бог хоче віддати людині. Ось це означає благословити. Я ще раз зачитаю. Тож, благословити – це гарно відгукуватися, віддавати хвалу, вихваляти, ну або ж дякувати. Це обдаровувати благом, тобто чим. Ми знаємо такий вираз, там, благословили, да? Грошима. Закликати Божу благодать на когось або на щось. Я, до речі, не знаю. А, є клас, благослови їх. А, у нас назва проповіді а, «Божий старт» або «Благослови їх», або «Благословив їх». Старт, розумієте? Всі відкривають у себе в телефоні щось прослуховуючи, або в е, ноутбуці, в, те, в комп'ютері, як завгодно, у нас є кнопки play, stop, start, там якісь перемотки. Бог запускає якийсь процес, коли говорить «благословлю» або «благословив». Я хочу, щоб ми зараз прочитали одне місце Писання, і я, наскільки знаю, воно має тут бути. Це Буття, перша глава, двадцять сьомий, двадцять восьмий вірші. Зараз, якщо воно з'явилося. Читаємо. «І створив Бог людину за образом своїм і подобою своєю, створив він чоловіка і жінку, і Бог благословив їх і сказав їм: народіть багато дітей, щоб жили вони по всій землі й панували над нею. Пануйте над рибою морською, над птаством небесним, пануйте над усім живим, що рухається по землі». Зараз я хочу, щоб кожен з нас, щоб ми з вами почали дивитися на цю всю історію трошки духовними очима. Ми розуміємо, це було конкретно створення. Так реально відбулося. Створив Бог а, чоловіка, жінку, дав їм певні настанови і ніби як, ну, як корабель, і пливіть. Але я хочу, щоб ми зрозуміли, що тут відбувається. Дивіться, Перше, що він робить, він їх благословив. І коли він їх благословив, ось це благословення супроводжувалось а, від них вже певними діями. Він каже, плодіться. Ну, там, якщо висвітити, можна висвітити цей вірш, хай він зараз буде просто а, ну, на постійній основі там з'являтися буде. Він каже, плодіться. Тобто він каже, я вас благословив і каже, плодіться. Він запускає процес, він не тільки каже, що а, ви щось там робіть, але він, в принципі, заклав в людині можливість народжувати. Розумієте? Послухайте ще раз уважно, бо я не хочу вас заплутати і хочу максимально просто донести, але це дуже важливо. Він каже, що я благословляю вас, і при цьому він їх наділяє цією властивістю, тобто плодитися. Розумієте? Коли Бог каже нам щось там робити, діяти, коли Він нас благословляє на якусь справу, Він точно нас не залишає без е, здібності це реалізувати, здатності це зробити. Розумієте? Я не знаю, чи знали Адам і Єва до того, що вони можуть народжувати, але ось він їм каже, ви можете, плодіться. Бог каже, тобто запускає цей кнопку play і каже, ви здатні на це. Я хочу, щоб ми знову ж таки дивилися на це духовними очима, і це хай буде такий невеличкий прообраз а, того, що відбувається з кожним із нас. В якийсь момент життя, а, в якихось обставинах кожен з нас знаходиться. І ми щось починаємо чути від Бога, або вичитали в Слові, або десь ми були на суперконференції, Бог проговорив, там, іди і роби ось те. І нам потрібно йти і робити. Так само, як Бог запускає це, каже, я вас благословляю на це, щоб ви змогли робити там нові проекти, нові служіння, якісь нові підходи видумувати, щось робити нове для Царства Божого, автоматично з'являється ворог, який намагається нажати на стоп. І він каже нам, ви безплідні. Чуєте? Бог каже, ви можете це зробити. А ворог каже, ви не здатні на це. У вас немає для цього нічого. Ні ресурсу, ні часу, ні можливості, ви не зможете. І він робить це постійно. Ми зараз постійно будемо говорити про ці речі, що робить Бог і що робить ворог по відношенню цієї певної ситуації.
Ворог каже, ви безплідні. Я, знаєте, прочитав, я читав стільки історій, виявляється, в Біблії е, людей, які безплідні були, доки не втрутився Бог. Але як це відбувалося? Все це не працює без віри. Доки людина не повірить, вона не зможе зрушитися з місця і стати ось, ну, оцією плодовитою, соковитою гілкою. Амінь? Дякую. А, я думаю, що, <laughs> як знаєте, роблять в багатьох церквах, там повернися сусіду і скажи, ти плодовитий, ти здатний на це. А ще скажіть, я благословляю тебе на це. Це дуже круто. Знаєте, дуже круто розуміти, що слова «благословляю» – це не просто слова. Вдумайтесь ще раз, «благословляю» – це фактично прошу. Якщо Бог це робить, то Він це робить. А якщо це людина робить, коли ми молимось, то я прошу Бога запустити всі необхідні процеси для того, щоб це відбулося. Ви чуєте? Для мене це було откровення зовсім недавно, і я почав інакше дивитися на людей. Можливо, звісно, я не зустрів тих, які мені там плюнули в спину, але, ну, типа, неприємно було б, да? Але, слава Богу, я, типа, дивлюся, ну, наприклад, я влаштувався на роботу. Я приходжу на роботу, я прям благословляю їх. Я прям хочу, щоб в їхньому житті проявилися Божі процеси, які змінять у них все. Уявіть, як це круто. Я зрозумів, що благословляти це, от у нас є ж е, проблема з ворогом, який на нас напав. І хтось каже, потрібно благословляти, хтось каже, що ні, це, це ж, типа, це не по відношенню до ворогів говорилося. Якщо сказати «благослови їх», то це запустити Божі процеси, які справедливі. Бог сам зробить, що необхідно, але я маю виходить, ну, от, як би сказати, почни діяти в їхньому житті. Почніть вірити в те, що це не просто слова. Чуєте мене? Я благословляю вас, щоб це було вже розумінням. Далі він говорив, розмножуйтеся. Ось в цьому вірші він каже, плодіться. Там воно звучить трошки інакше, він, а, в залежності від перекладів, але суть в чому? А, в цьому перекладі це звучить, народіть багато дітей, да, тобто плодіться, а, і фраза народіть багато, тобто розмножуйтеся. І я розумію, що навіть народження – це певний період, це там для людей дев'ять місяців, ну, якби є, да, відведений час. Тобто, на жаль, буває так, що Божі процеси запущені, але результат може з'явитися не одразу. На жаль, буває таке, що і одразу. Я не знаю, як це працює.
Це Бог вирішує. Але суть в тому, що буває, що для цього потрібен час. І нам потрібна віра і терпіння для того, щоб дочекатися цього. Але Бог каже, розмножуйтеся. Бог каже, зростайте. Зростайте в кількості. Зростайте в собі. Тобто не тримайте в собі одну книгу, яку ви прочитали, і ви вже молодці. Розвивайтеся далі. Хай буде більше у вас всередині того, що буде впливати на ваше життя, через вас на життя інших. Розумієте? Ще раз прошу, подивіться на це духовними очима. Не про дітей ми зараз говоримо, як Бог конкретно говорив Адаму і Єві. Говоримо зараз про ті речі, які нам мають допомогти. Амінь. А ворог каже, хоче зупинити. Каже, нащо воно тобі треба? Бог каже, розвивайся. А ворог каже, нащо воно тобі треба? Сиди і радій. Є одне місце Писання, його тут не буде, слухайте уважно. Ми там вище читали, що благословити – це закликати благодать на когось або на щось. Є місце Писання, якщо захочете, друге послання Петра, перший, перша глава, другий вірш. Нехай мир і благодать збільшуються у вас через пізнання Бога та Ісуса нашого Господа. Чуєте? Нехай ось це благословіння, ось ця благодать збільшується у вас, зростає. Як? Ви почули це слово? Через пізнання Бога. Робіть все можливе, щоб пізнавати більше Його. Тоді ці благословіння почнуть діяти. Тоді, мабуть, так і з'являються люди, які реально там зупиняють, я не знаю, хмари, зупиняють фури, як Міша там казав, пролетіла фура. Зцілюють. Я скажу чесно, на жаль, у мене прям таких супер чудес не було. Ну там, у мене максимум, а хай у мене буде парковка, зараз я от заверну, і вона там буде, і вона там була. Але неймовірних чудес, коли я підійшов би там до Вови і сказав, ти будеш ходити. На жаль, я так не навчився, але я хочу. Спробувати? Хорошо. Розмножуйтеся, розвивайтеся, не стійте на місці, розвивайте свої знання по відношенню до Бога. Не зупиняйтеся. Благословив їх і сказав, творіть щось і не зупиняйтеся, розмножуйтеся. Чуєте мене? Згодні? Благословіть сусідів своїх, хай вони розмножуються і розвиваються.
Але, але ви ж уявіть, ви ж уявіть, це ж не просто слова. Я чому кажу, ви запускаєте Божі процеси. Оце дуже круто. Оце дуже сильно, коли ми починаємо вірити в те, що ці слова, вони живі. Тоді ти інакше дивишся. На жаль, у нас, ми надивилися оцих роликів а, в Instagram, в Тіктоку про помазання, і всі сміються, і невіруючі з цього сміються. І нам смішно, але, на жаль, ну воно ж має негативний вплив, ну, в цілому на розуміння про церкву, да? Тепер всі думають, що вся церква – це просто мунтян, який їздить на Ламборджині і каже, помазання Боже на мене зійшло. Давайте будемо змінювати. Змінювати світ тим, що ми будемо привносити правду. Амінь. Наступне, наповнюйте. Далі це ж е, звучить, знову ж таки, залежно від перекладів, але тут воно звучить, е, народіть багато дітей, е, щоб жили вони по всій землі. Наповнюйте, чуєте? Розповсюджуйте. Це дуже тісно переплітається взагалі з е, тим, що Бог говорив, що ідіть і навчіть всіх. Це дуже тісно переплітається. Робіть ці дії, але наповнюйте Божими сенсами. І знову ж таки, кнопка play, Бог запускає благословіння і каже, наповнювати все навколо себе духовними цінностями. Чуєте? Написано по всій землі, да, от в прикладі з Адамом з Євою, жили, щоб жили вони по всій землі. Тобто ми маємо розповсюджувати ось те, чим ми живемо далі. Я, прийшовши на роботу, я заявив, що я віруючий, я заявив, ну, типа, коротше, я про це сказав, вони там щось трошки, типа, намагалися похихікати, але почали задавати питання. Слухайте, це такий кайф я отримав, я серйозно кажу, вони почали задавати, а як оце, а як ото, вони ж бачать, що я адекватний, але, типа, віруючий, як це поєднується, адекватний, віруючий, типа, таких не буває, мабуть. Ну, вони так думали. І я скажу, я не знаю, я отримав, ну, якесь духовне нереальне задоволення, коли можна було розповідати, я їм розповідав, як це влаштовано, як те. Вони саме питали. Вони питали, а що ти скажеш про Росію, а чого так? Ну, і оці стандартні питання, там, типу, а де Бог? Я їм пояснював, ну ти ж розумієш, кажу, що є ворог. Ну, і вони там, ну, і, коротше, ми розмовляли, ну, ну от ми догралися, ворог духовний, який проявляє себе через людей, на жаль. Наповнюйте духовними цінностями те навколо себе, де ви знаходитесь. Амінь. У мене дуже мало часу, сорок секунд, я не встигаю. А, останнє, останнє, останнє. В цьому вірші що написано? Народіть багато. Пам'ятаєте, ви можете створювати, ви не безплідні, ви благословенні. Ви можете збільшувати знання про Христа. Ви благословенні, ви не можете зупинитися. Ви можете розповсюджувати. Ви благословенні, чуєте? Ви маєте розповсюджувати.
Амінь. І наступне. По всій землі й панували над нею. Тобто Бог, коли їм сказав робіть, він сказав і пануйте над, над цим живим. Ну, пануйте можна по-іншому, по будь-як на це дивитися, правильно, згодні? А, да. Я хочу, щоб ви на це дивилися не як, що, ну там, я маю владу. Ні, але я маю владу від Христа. Тобто це не привід для е, того, щоб гордитися, але привід, щоб її проявляти. Розумієте? І знову ж таки, владу над усім. Бог нам залишив неймовірне. Він благословив нас на це. І це моя проблема, що я не можу когось зцілити, когось, комусь допомогти, щось примножити, як це робив Єлісей, або Ілія, або Ісус, або інші учні. Це моя особиста проблема. Я хочу, щоб Бог змінив, щоб я мав цю владу проголошувати, і воно відбувалося. Я точно можу проголошувати благословіння в своє життя, в життя оточуючих, в життя церкви, щоб ці процеси запустилися. Давайте говорити ці слова осознанно, добре? Обізнано, мабуть, правильно, я не знаю, чи правильно я сказав. Дуже круте місце на, за, на завершення. Готові? Пам'ятаєте історію, як е, йшов е, Валаам? Валаам, да, який проклянути мав е, ізраїльський народ. Його найняли. Чи Валаам, чи Валаак, я ось М К переплутав. Коротше, його найняли інші народи, щоб він прокляв Ізраїль. Пам'ятаєте цю історію? Бог йому сказав ні. І потім йому кажуть, альо, ми казали проклясти треба, а ти що зробив? Ти благословив. Чуєте, благословив. І він відповідає, Бог не людина, що неправду каже, не син людський, що рішення міняє, чи мовить він, а потім те не зробить. Чи обіцяє і не виконує? Послухайте важливу істину про Бога. Він не той, хто відміняє це. Він не той, хто змінює своє рішення. Він той, який, якщо благословляє, то це відбувається. То ці процеси вже запустилися.
І багато чого вже запустилося і реалізувалося. І ще багато чого запуститься і реалізується в нашому житті, в житті церкви, в житті християн. Я хочу, щоб Бог благословив вас. Я хочу, щоб Бог благословив мене. Я хочу, щоб Бог благословив нашу країну. Щоб ці справедливі, е, справедливі процеси, справедливі, справедлива діяльність Його почала нарешті проявлятися. Я благословляю. І я хочу, щоб ви так само не боялися це робити по відношенню до інших. Благословляйте Бога, дякуйте, благословляйте людей. Коротенький формат проповіді. Давайте ми всі разом помолимось, встанемо. Ви не проти? Благослови Господь. Благаю, благослови Господь кожного присутнього тут. Благослови саме, саме цим благословінням, про яке ми щойно чули. Щоб ми знали, що ми здатні, здатні творити, творити добре. Що ми плідні, а не безплідні. Благослови, Господь, будь ласка, нас, як церкви, щоб ми були сильні, щоб ми розповсюджувались, щоб ми розвивалися, Господь, щоб ми дійсно проявляли нашу, ну, нормальну християнську владу, яку Ти нам дав над цими духами злоби піднебесних, Господь. Благаю, благослови нас, щоб ми були сильні. Благослови, Господь, кожного присутнього. І ті, кого немає тут в залі серед нас, хто, хто в онлайні, Господь, наших друзів, наших знайомих, Господь. Ті справи, якими ми займаємось, ті, я не знаю, ті мрії, про які ми мріємо, Господь. І, і навіть не тільки мрії, справи, і, і навіть реально, хай хтось, можливо, мріє про дитину, Господь, благослови. Благай, Господь, допоможи вірити в те, що твої, твої дії, ти, ти, особисто ти, і все, що навколо тебе, що воно справедливе, і твоя справедливість завжди буде проявлена. Благослови, благає Господь, щоб ми побачили це своїми очима, не іншими, не чиїмись, Господь. Своїми очима побачили Твою милість над нами, над нашою країною, Господь. Допоможи бути сміливими, будь ласка. Так, щось нове потрібно розуміти, як це робиться. Але з тобою, з твоєю сміливістю ми це зробимо.
І я, Господь, благословляю Тебе, як Давид казав, що благослови душе моя Господа. Я благословляю, славлю Тебе за те, що Ти такий, за те, що Ти відкриваєшся. І я дуже благаю, Господь, дуже, Дух Святий, хай це не будуть просто слова, хай це буде реальність наша. Хай це буде для Твоєї слави, Господь. Дякую Тобі за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.